Вітаю вас на каналі I T Orakul. Сьогодні я покажу, як на маршрутизаторі MikroTik налаштувати Port Scan Detect. Port Scan Detect або P S D – це опція у firewall mikrotik, яка дозволяє визначати події сканування портів. MikroTik вміє розпізнавати та блокувати перебір портів, які зазвичай здійснюються різними сканерами портів, які можуть використовувати зловмисники. Port Scan Detect вміє працювати з T C P та U D P трафіком. Перейдемо до налаштування Port Scan Detect. Підключаємось до MikroTik, йдемо в I P, Firewall, натискаємо плюс і створюємо правило в ланцюжку Input. Обираємо Chain Input, протокол T C P, In Interface Ether один, тобто той інтерфейс, до якого підключен кабель провайдера. Далі переходимо на вкладку Extra. Обираємо P S D Port Scan Detect. Тут потрібно пояснити, що за що відповідає на цій вкладці. P S D має кілька параметрів. Параметр Weight Threshold – це поріг спрацювання цього правила. Це означає, що є певна умовна одиниця, умовна кількість балів, яку має набрати зловмисник для того, щоб правило спрацювало. Наприклад, щоб спрацювало це правило, зловмисник повинен протягом, наприклад, трьох секунд просканувати три порти в діапазоні від нуля до тисячі двадцяти трьох, або, наприклад, один порт в діапазоні від тисячі двадцяти чотирьох до шістдесяти п'яти тисяч п'ятсот тридцяти п'яти. Наступний пункт Delay Threshold. Delay Threshold – це максимальна затримка між пакетами з різними портами призначення, що надходять з однієї I P-адреси. Low Port Weight – це означає, скільки за підрахунком коштує кожен порт від нуля до тисячі двадцяти трьох. High Port Weight – це означає, скільки за підрахунком коштує кожен порт у діапазоні від тисячі двадцяти чотирьох до шістдесяти п'яти тисяч п'ятсот тридцяти п'яти. Переходимо на вкладку Action, обираємо Add Search to Address List. Тобто додаємо I P-адресу джерела в якийсь адресний список. Даємо йому ім'я, наприклад, P S D. Значення timeout обираємо, наприклад, чотирнадцять днів. Натискаємо Apply, ОК. Піднімаємо правило вище в ланцюжку Input, підписуємо його. Також рекомендую вам для того, щоб не заблокувати якісь важливі I P-адреси або самого себе, використовувати так звані білі списки. В ці списки ви можете внести I P-адреси провайдера або будь-які інші I P-адреси, які ви використовуєте. Наступним правилом ми будемо блокувати всі I P-адреси, які потрапили до нашого списку. Переходимо в Raw, натискаємо плюс, на вкладці General Chain вибираємо Pre-Routing, Вкладка Search Address List. Обираємо наш список, переходимо на вкладку Action і виставляємо Action Drop. Ну і ще маленька порада. Перед тим, як ви почнете блокувати все, що прилітає у ваш Port Scan Detect, рекомендую запустити його в режимі навчання, тобто без блокування I P-адрес. Ви просто збираєте I P-адреси зловмисників та перевіряєте їх, чи часом не потрапили туди якісь важливі I P-адреси. І коли переконаєтесь, що він працює коректно, вмикайте правило, яке блокує всі ці I P-адреси. На цьому налаштування захисту від сканування портів закінчено. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк і підпишіться на канал. З вами був I T Orakul, на все добре.